Знімаємо серію відео, як міняємо колодки на Nissan. Ось ми розкрутили. Можете бачити колесо. От. Підняли на домкраті. Взяли ВД-40, бо заржавіли болти на супорті. Вон колесо стоїть. І, як можете бачити, ось треба розкрутити ось тут болт зверху один. І ось там, якщо можете бачити, знизу один болт.
Направляючий супорт.
Направляючий супорт. І зараз будемо пробувати крутити. Чекаємо 2 минути, поки веде роз'їсть ржу.
Головного майстра.
Майстра, як зараз буде пробувати розкручувати болти. Замітьте, болт треба розкручувати уверх, а не вниз.
От головний автомеханік з конюшні Пірелі чи Феррарі проводить піт-стоп після того, як змазали чудом ВД-40, пішла двіжуха.
О!
Інакше б це не вдалося.
О, знімаємо супорт. От болтик. Розкручуємо. Все, от такий болт.
От.
Добре, клади.
Так, відкидаємо супорт.
Відкидаємо вверх супорт. Після того. Болт, різьба тільки на початку. В кінці болта різьби немає.
Тут, в принципі,
Давай я тобі потримаю.
бачите, треба це змазати всередині, там була якась змазка.
В тебе є змазка? Давай потримай. От, я тримаю супорт. От бачите колодочки. Їм вже прийшов кіндрець. А ну покажи.
Це називається антискрипова пластинка. На дорогі.
Який теж вже.
Ні, вона нормальна.
А, нормально.
І зараз ставимо на ноги.
Колодочки дві. От. Їхнє состояние вже ніяке. От і все.
Там є, цепляють датчики зноса колодок, підключається.
Може бути це.
Коли воно
Ну, тут це не похоже, що тут
не диска поршень.
поршень.
Для цього треба відкрутити, тому що ти назад його хочеш вижати, а там герметичну систему.
Ну.
Відкручуєш,
Тормозну жидкость.
щоб можна було його назад зажати.
А ну йде. От, розкрутили. Там тормозна жидкость, да? Не зірви. Нахера так казав, то нажимати. О, йде, йде, йде. Да, блін, це сила, я представляю. Все. Все, все, все. І фірми Bosch.
Оригінал.
Original для, як можете побачити, от ззаді наклеєчка, Nissan Infiniti.
Nissan Infiniti.
От. Одна така колоночка коштує 23 євро. Комплект, точніше. Тримай.
Я надіюсь, вони підійдуть.
О, бачиш, тут теж є оцей
Сюди підключаєш, якщо є в машині датчик, він тобі в машині показує, що
датчик. А, воно бачить, що тут коли стирається, от іде износ, і тоді ти можеш бачити.
воно починає, ні, ну чудо, це механічний датчик, коли до сюди стирається, воно починає терти у диск і скрипіти.
Угу. Да.
Що ти так чуєш, що треба.
Так що то, виходить, має бути.
От, це от були, і це і зносилося.
Угу.
Тобто, судя по цьому датчику, його вже час приходить.
Угу.
От.
Ну-ну, да, і ця штука зверху. Блестяща пластинка має бути зверху. От. А чорненька є ще одна пластинка має бути знизу. Якщо у вас цих пластинок немає, значить вже мінялися колодки і просто їх викинули. Вони мусять бути. Аналогічно тут. От. Так же само. Там є одна чорненька пластинка знизу, яку ми тільки що заклали. І блестяща. От. От. І зараз будемо міняти колодки. В конечному ітозі мають виглядати колодочки. От. Закладай супорт. Все, накладаємо супорт і прикручуємо болт. Те, що ми розкручували в началі, і на цьому заміна колодок закінчується. Вже колодочки і готовий варіант. Тобто, якщо взяти болти не ржаві, в общем, що ті колодки можна міняти за 15 хвилин. Тобто півгодини займає поміна колодок в спокійному режимі.